Ранку, мої любі малятка, Я рада вас вітати в на нашому занятті! Малятка, гляньте, що це в нас тут є? Це будиночок. А як ви гадаєте, а хто в ньому мешкає? У ньому живе лялька. Малятка, гляньте, яка вона. Яке у неї волосся? Красиве! А які очки? Маленькі. А що вона одягнута? Якого кольору в неї сукня? Рожеву? А що в неї на голівці? Бантик, а на ніжках? Носочки? Ой, малятка, а що це так є? Кетя, малятка, а де спить Китя? Де спить ведмедик? У берлозі. Ой, малятка, гляньте, що ж те трапилось. Лялька хоче спати. У моєї доні отченята соні. Рученьки мозвати, доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. Малятка настала ніч. І що ми говори ляльці? Доброї ночі! А куди ми покладемо ляльку? У ліжечку, у колисочку. Ляльку ми будемо колихати. Але спочатку, щоб вона заснула їба, давайте заспіваємо колискову. Малятка, ось і заколихали ми з вами нашу ляльку. Вона міцно спить.